Друзі, сьогодні у нас на огляді світловідбивна стрічка. Є вона у нас жовтого, червоного і білого кольору. Вона призначена для маркування вантажівок, причепів та іншого комерційного транспорту. Ця стрічка забезпечує високу видимість у темний час доби, що значно підвищує безпеку на дорозі. Вона відповідає стандарту 104 міжнародному. Ширина цієї стрічки 5 см, довжина у бухти 50 метрів, але ми її продаємо по метрам. Ціна вказана за метр, тому скільки вам треба, стільки і відміряємо. Ця стрічка не вигорає на сонці, не тріскається, дуже надійно приклеюється і не боїться складних погодних умов. Ось така стрічка. Якщо вона вам сподобалась, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.